Еріка шокувала прихильників. Співачка зробила величезне татуювання. За її словами, шрифт обирали годину, а набивали тату 20 хвилин. Відтепер руку Еріки прикрашає напис англійською «My angels guard me», що перекладається як «Мої ангели охороняють мене».
Рвануло мене сьогодні по повній програмі. Я хотіла щось маленьке і тендітне, але, як завжди, пішла і зробила щось велике і нестандартне. <laughs> Мої ангели, які мене охороняють, і будуть знати, що я їх дуже люблю, тому що охорона нам дуже потрібна публічним людям.
Друзі співачки оцінили напис неоднозначно. Хтось ущент розкритикував, а хтось навпаки схвалив. Утім, Еріка готова навідатися до тату-салону ще раз.
Не факт, що це закінчена робота, поки що мені подобається так, може, я просто збільшу її або якось там прикрашу якимись фарбами.
Кажуть, що позбавитися звички прикрашати тіло татуюваннями неможливо. Чорнильний напис на руці уже третє тату Еріки. Вона має зображення птаха на сідницях і букет маків на правій нозі. Спогади про останнє й досі не дають зірці спокою.
Це була дуже болісна робота, ми робили її 3 години. Я мало не втратила свідомість, вигукувала там погані слова, ну все це так в моєму стилі, як я вмію. Я ж не тримаю емоції взагалі всередині. Тому і зараз не шкодую.